Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
І до важливих новин. У молоці, що надійшло на перероблення у дві тисячі двадцять третьому році, впала частка жиру.
О ні, походу, якийсь фермер просто почав читати коровам новини.
Шо, українці, відкрили очі на правду? Зняли рожеві окуляри. Цього вам по телемарафону не розкажуть. Досить жити в світі рожевих поні, де частка жира в молоці не впала. Тепер будете знати.
Ай-яй-яй.
Я вам скажу ще більше, ця частка, вам такого не скажуть, вона, частка жиру в молоці, вона і надалі буде падати.
Ну, Єгор, ну, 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 ну нащо ти розводиш зраду? Ну, ну нащо? Де, кра, треба краще дивитися в позитивному ключі.
Я правду.
Ти подивися, скільки проблем в людей з холестерином, всі хочуть схуднути. А тут, ну, чудова новина, молоко почало знежирюватись самостійно. Ну, чого ні?
Можливо, це просто ну, це спроба відволікти людей від падіння гривні. А в нас і молоко впало. Дивіться.
І так, деталі цієї новини.
Угу.
Масова частка жиру в сирому молоці, що надійшло на переробні підприємства в дві тисячі двадцять третьому році, знизилася до трьох відсотків шістдесяти восьми сотих відсотки проти трьох і семи відсотків роком раніше. Mm. Натомість масова частка білка зросла до трьох відсотків двадцяти одної сотої проти трьох відсотків сімнадцяти сотих. Це за минулий рік було.
Угу. Жорстко.
От. Насправді я хочу, щоб всі ми на секунду зробили паузу, щоб насолодитись тим фактом, що зменшення частки жиру в молоці – це реальна новина в дві тисячі двадцять четвертому році. Це вау! Але це, дивіться, це, це новина, яка точно не стане кейсом в е, кейсах медіаграмотності. Типу, що от ви тільки заголовки читаєте, а що там написано? І вас вже надурили, Еф Ес Бе взяло на крючок.
Ні, ну так, Єгоре, ну, ну а кому зараз легко?
Приманка.
От кому зараз легко? Насправді, може, може цього року і відсоток фруктози в полуниці знизився, але ніхто про це не знає, просто ще не порахували, ти пожди, це замовчується.
Замовчують.
Угу.
От. І тільки, <laughs> і тільки відсоток кислих фізій <laughs> неупинно зростає.
Е, да, схоже, що ця новина, як, вона як ракета з теплонаведенням, прямує прямісінько в обличчя перфекціоністів, які, читаючи на упаковці три цілих шістдесят вісім сотих, починають кричати посеред рядів супермаркету. Такі, де ще дві сотих відсотка? Де?
Хтось може сказати, що це не важливо, що це, от подумаєш, частка жиру в молоці, але, як ми знаємо, в світі не існує жодних процесів, які б прямо не впливали на українця.
Угу. Угу.
Тому потім не бідкайтесь, коли настане Армагеддон, не бідкайтесь, бо я потім скажу, а я ж казав, треба було слідкувати за молочкою.
Угу.
А тепер, да, метеорити, конечно.
Да. Угу. Ага, а що ви зараз дивитесь за молочкою, а тим часом в олії скаканула жирність, а в курей стало на піввідсотка менше пір'я. Записуй, українець, бо це тобі ще пригодиться, щоб просити ракети.
О, ну, тут головне тільки встигнути крикнути «Я ж казав» перед тим, як все занапастить гієна огнена.
Це такий, я ж казав, і злий такий, yes, yes, yes.
<laughs> Це найбільший страх. <laughs> Да, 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 і все, йдеш до Бога щасливий.
Угу.
Потрапляєш до Бога і такий, я їм... А класно я передбачив, да? Ну ти Бог, то ти це все знав, але я, як ти в цьому моменті був. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Зокрема, в сільгосппідприємствах у дві тисячі двадцять третьому році частка жиру в молоці сировині впала до трьох цілих шістдесяти дев'яти відсотків із трьох цілих сімдесяти двох відсотків у попередньому році, а показник білка зріс до трьох цілих двадцяти чотирьох відсотків проти трьох цілих двох відсотків.
Угу.
Я, як вихований е, сьогоденням правдорубний експерт, хочу зауважити, що те, що показник білка скакнув, це ще не привід для радості.
Угу.
Тому не треба оце зараз думати, що це все вирішить.
Угу.
Тому що глобально цей скачок білку, глобально він нам нічого не дасть. Тому я б дуже не радів на вашому місці, що ось вже завтра буде ще більше білку.
Угу.
А тому що треба пам'ятати, що в молочці, ну, нема геймчейнджерів. Ну, нема, ну, чарівної пігулки не було і нема, і не буде.
Нема.
А того, що треба було починати ще двадцять років тому. А тоді що? А тоді всім було не до того. А тепер маєте, а тепер,
Правильно.
Угу.
а тепер їжте.
Сирок дружба. Це що було, да?
Точні... Це що, ну?
Угу.
Все.
Начало. Ну, але зате на сто цілих сто десятих відсотка спрацювала служба статистики. <laughs> Не дарма в нас в університеті викладали цей предмет, бо завдяки ньому я завжди міг сказати, наскільки мені байдуже на ці оцінки в точності до сотих.
І тут ще є, до речі, цікавий нюанс. У сировині, закупленій переробними підприємствами торік у господарствах населення, масова частка жиру знизилась до трьох цілих п'ятдесяти трьох відсотків із трьох цілих п'ятдесяти шести відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Натомість частка білка підвищилася з двох цілих дев'яноста шість відсотків у дві тисячі двадцять другому році, нагадую, не плутайте, до двох цілих дев'яноста дев'яти відсотків торік.
Угу.
Сенсація! <laughs> Єдине, що мені гріє душу, це те, що у нас є держстат і що вони такі професіонали. Ну, ви розумієте, в яких умовах ці люди працюють? Ну, свистять ракети, гудять шахеди, шуршать резолюції, але ці <laughs> малесенькі рученятка, вони продовжують обчислювати, щоб ми з вами не пропустили ніяких невтішних тенденцій.
Угу.
Ну і слухайте, як мінімум, це повага до корів. <laughs> Тому що коли тебе кожного дня доять холодними руками, хочеться бути впевненою, що хоча б все правильно порахували.
Правильно. Я радий, що Всесвіт настільки синхронізований у своєму бажанні зробити життя українця нестерпним, що не гидує навіть такою дрібничкою, як зниження частку жиру, жиру в молоці. А ви ще кажете, що ми живемо, живемо не в злагоді з природою. Ми, ось вона, ось вона гармонія природня. Все проти нас.
Да. Ми... <laughs>
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Панове, якщо ви накрутились через невтішні новини, через частку жиру в молоці, не переживайте. Ця новина була не для вас, а для західної аудиторії.
<laughs> Ну, а я дуже радий за молоко, бо хоча б воно змогло зменшити свою масову частку жира до літа.
Юра даже не починає. <laughs>
Гомін Out.